Вітаю всіх, хто любить економити та полює за знижками, як і я. Я в магазині «Копійочка». Хочу показати вам товари, які привернули мою увагу. Отже, перше це буде салатник за 42 гривні. Зараз він по знижці. Це фірма Deni Home 17 на 5 на 6,5 см. Deni Home – це фірма китайська. Такий салатничок біленький, дуже красивий, мені сподобався. Мабуть, його візьму. Тим більше така знижка 50%. Також біля нього стоїть салатник за 95 гривень, він трошки більший. Це інша фірма, але, скоріш за все, також Китай. Він більший такий салатник, знизу під дном у нього такі полосочки, і він не рівний, а трошки вигнутий салатник. За 95 гривень. Такий салатничок за 115 гривень в крапочки. Він зсередини і зовні в крапочки. Також Deni Home. Красивий, мені сподобався так само. 115 гривень. Такі тарілки, вони ще привернули мою увагу з літа. Дуже гарний дизайн. Сині в квіточки прикольно будуть виглядати на столі. І це також фірма Deni Home. Можете подивитися його артикул. Є в синьому кольорі узори і в чорному. Також гарні. Чорні навіть ще такі красивіші на відео виглядають. Наступне це хочу вам показати таку тарілочку ананас 165 гривень. Вже залишилася вона одна у нас у магазині, можливо, у вас є таких більше. Така тарілочка авокадо. Також гарна буде виглядати на столі. Щось можна покласти, можливо, навіть якийсь салат зробити за 115 гривень коштує. Такі, я їх називаю креманочки, колись так нас називали. Також фірма Deni Home, хоча пишеться, що це салатник за 49 гривень. Дивіться, написано 49 гривень.
Завдяки вам сума збору вже сягає 3 мільйонів гривень. Кожна нитка, кожна гривня – це підтримка наших героїв.
Більший такий салатник, він квадратної форми з ручками, фірма Deni Home.
Дякуємо, що долучаєтеся до пташок перемоги разом із Копійочкою.
Всередині такий розпис, зовні немає. За 65 гривень.
Разом наближаємо перемогу.
Такий салатничок маленький за 35 гривень, біленький, невеликий, Deni Home так само, 35 гривень. Оцей красивий мені сподобався, аби ще зовні був розпис, взагалі була б красота. Deni Home, зсередини розпис такий акварельний, 49 гривень. Така тарілка новорічна. Можна навіть сказати, що це блюдо таке квадратної форми, Deni Home. Зараз покажу, скільки коштує. Коштує 115 гривень. Зараз на нього знижка, мінус 30%. Раніше коштував 165 цей Дід Мороз. От дивіться. Так, для тих, хто шукав посуд в українському стилі, дивіться, отака тарілка 49 гривень. Зараз по знижці була 65, мінус 24%. Така велика тарілка, блюдо таке. Кераміка в українському стилі. Зараз скоро в нас буде вже Святий Миколай, Різдво, то треба закупатися такими вже посудом для святкування. Піала 400 мл, 49 гривень, коштувала 65 гривень. Також по знижці, дивіться, яка гарна піала. Соусниця 70 мл, 20 гривень, коштувала 29 гривень. Вона така маленька, акуратна соусниця, бачите, 70 мл, гарненька така. Піала на 1 літр 55 гривень, також по знижці, коштувала 85 гривень. От така гарна, так, гарним розписом. Червона глина. Дуже гарної якості ці вироби. Гладенькі, стакан керамічний 350 мл. Також по знижці зараз за 29 гривень. Хочу вам показати, я відкрила подивитися пляшечку для олії за 95 гривень 230 мл. Вона стоїть в коробці. Хочу вам показати її. Хотіла придбати, хочу вам ближче показати. Вона така з педалькою. Натискаєш на таку педальку і розбризкується олія. Зараз покажу вам коробку. От така коробка є в двох кольорах. Ці розбризкувачі, тут показані вже блюда, на які можна розбризкувати. Є в білому і в чорному кольорі. Ну, країну-виробник ви зрозумієте самі, тому що бачите ці всі ієрогліфи. Так що всім відома країна-виробник. Хочу вам ще показати така пляшечка для олії 500 мл за 65 гривень.
Перемоги разом із мережею магазинів «Копійочка».
Вона така височенька.
Наша спільна мета – зібрати 5 мільйонів гривень, 2,5 мільйона гривень
Подивіться, кому цікаво, країна-виробник, імпортер. Але це мій фаворит. Я дуже раджу. Я, мабуть, куплю їх. Вони зараз по знижці 55 гривень, коштували раніше 95. Два таких кувшинчика хочу взяти для оцту і для олії. Вони мені дуже сподобалися, ще з літа за ними хожу.
мережу. Разом до перемоги.
<laughs> Дивлюсь, чи буде знижка. 55 гривень, отакий піднос, 28 см в діаметрі, пластиковий. Дуже гарно виглядає, мені взор дуже подобається. Така ще тарілочка керамічна, розділена на 4 частинки, 4 відділи за 65 гривень. Можна різні соуси туди ложити. Deni Home виробник. Так, далі покажу вам таку салатницю, також колись називали ми креманочки їх, за 49 гривень, немає ще на неї знижки, але непогано так виглядає, як наче льодяна така з льоду. Оці бокали, вони мене ще радують з літа. Я на них дивлюся, там була у нас залишилась в магазині один, зараз 75 гривень коштує, на жаль, ще немає знижки, але вони мені дуже подобаються. Прозоре скло і таке напилення яскраве. І такі бокали для шампанського 75 гривень коштують, високі, скло таке тверде, гарне таке скло, не тоненьке. Також вони переливаються, мені подобаються такі. Отакий графін за 95 гривень, ємність його 500 мл. Такий іще бокал святковий для святкування дня народження 185 гривень. Красивий такий бокал, хто любить такі штучки. Ой, мені дуже сподобалася оця фруктовниця, 225 гривень, вона висока, три шари і гарна така виглядає. Також хочу показати вам кувшин для узвару, можна його також використовувати. Скло тверде. Мені дуже подобається, що скло тут дуже тверде, 1 літр ємність. Подивіться, хто виробник, хто імпортер. От такий він. Мені подобається. 1 літр коштує 115 гривень. Я його також візьму, бо треба узвар робити. Дивіться, будь ласка, ще я хочу вам показати знижка на такі бокали. Мінус 25%, мінус 30%. Але коли я пішла дивитися ціну, фактично, мені ця штукенція показує зовсім не ту ціну. На цей бокал стоїть мінус 20%, а цей мені показало взагалі без знижки. Будь ласка, уточнюйте ціну у продавця на касі, тому що коли справджуєш ціну через цю штуку, не показує.
Ой, дивіться, оця склянка показана з соломинкою. Я б таку собі взяла, як вазочку. Вона мені так сподобалася, ця склянка. 65 гривень коштує. Такі дві склянки, 60, ой, одна склянка, вибачте, <laughs> показано дві, 65 гривень, як під льод такий, як з льоду зроблена. Ми схожу таку склянку з вами бачили в Аврорі в зеленому кольорі. Це такі низенькі для напоїв. Така ще є чашка з ручкою за 75 гривень, 378 грам. Дуже класна буде для діток, якщо робити якісь коктейлі чи какао.